Спеціальний посланник обраного президента США Дональда Трампа на Близькому Сході Стівен Віткофф поїде до сектору Гази. Про це пише NBC News, посилаючись на свої джерела. За їх даними, поїздка має гарантувати виконання досягнутої угоди між Ізраїлем та Хамас. Для цього Віткофф планує майже на постійній основі перебувати найближчі місяці на Близькому Сході. А все для того, щоб розв'язувати проблеми на місцях, які можуть зірвати договір. Також спеціальний посланник працює над досягненням довгострокової стабільності для громадян Ізраїлю та 2 мільйонів переміщених палестинців. Лідер австрійської партії «Свобода», яка здобула перемогу на парламентських виборах в країні, заперечив, що політсила близька до Кремля. Про таке повідомляє Der Stand. І водночас Герберт Кікль заявив, що партія виступає за припинення безглуздого кровопролиття, говорячи про війну Росії проти України. І політик також переконаний, що мир і процвітання виникли б, якби між Австрією та Російською Федерацією були економічні зв'язки.